Підтримка для тих, хто щодня працює задля добробуту та здоров'я людей. Бурштинська центральна міська лікарня отримала гуманітарну допомогу від доброчинців благодійного фонду «Чисті серцем».
Дали для нашого закладу, для користування всіх пацієнтів, які будуть проходити лікування в нашому закладі, холодильники, пральні машинки, електропростині, нагрівачі, мікрохвильовки.
Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк наголошує, така допомога важлива як для пацієнтів, так і для лікарів, які щодня рятують життя.
Для лікарні, Бурштинської лікарні передаємо різні приладдя побутові для благоустрою, палада також для зручності. І так само ми знаємо, що тут і військові лікуються, щоб для них було зручніше і комфортніше проводити. Ця допомога сформована завдяки підтримки МЗС України та Китайської Народної Республіки.
У цей день допомогу від благодійників також отримали Національний заповідник «Давній Галич», Івано-Франківський обласний дитячий психоневрологічний санаторій та громадська організація «Відкритий інформаційний простір». Юлія Турконяк, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».